Усім привіт, народ! Це у нас каточка на шість тисяч демеджа, майже на десять ка суми, і ви не уявляєте, просто навіть не уявляєте, наскільки ж я був близький до десяти тисяч сумарки. Коротше, подивитесь. Дивився спочатку, як завжди, поломочки зліва, як у мене на шортсі. Десь три тижні тому вийшов шортс. Нема поломок. І навіть тут дерева ніхто не ламає, бачу. Заборчик не ламається. Вирішую забить. По сетапчику, по карті. Редшер, нижній респ. З нижнього респа супер класні бої завжди. Це, ну, буквально ідеальний розклад на бій. Сетапчик також ідеальний, супер багато тяжиків. Бабаха гріль. Ну, краще й не придумаєш. Сподівався, тут є після якось закинуть. Вирішив кинуть аж там, он далеко, бачите. Ляп. Снарядик упав просто. Граю у взводі з Камазом. Він на концепті. Не дуже люблю, коли він грає на концепті. Це, я вважаю, дуже важкий танк для виконання. Швидкий, але великий, дуже світиться. Да, типу там щось нормально стріляє, але не знаю. Я б, мабуть, якби грав на СТшечках, то точно не вибрав би концепта. Ось перша тика заходить в канопенера, триста двадцять демеджа, чотириста п'ятдесят оглушки. І просто гляньте на цього Єсотого. Він буквально на останній мілісекунді вилітає, е, дає конце... канопенеру сімсот тридцять п'ять оглушечки. Шикарно просто. Тільки що я хотів добити канопенера, бачили, трохи вище заводив за Є сто, ну не фартануло. Прийшлось ще одну тику давати. Гляньте. Артабат забирає, а в мене влітає в Є сто триста п'ятдесят. Жесть. Я йому буду зараз ще кидати там, і ще нібито. Якась така альфа буде заходить. Ну просто неймовірно. Я, до речі, зіграв цей бій доволі нещодавно. Прямо ось. Ось-ось.
І реально досі пам'ятаю кожен крок, кожен раз, як я стріляв, кожну помилку мого союзника. І кінцівка бою, от ми могли це виграти. Ми могли це виграти. Але один союзничок вирішив, що нам вигравати не треба. Ну то вже спойлери. Залітає Мінотаврику двісті п'ятдесят. Ну, абсолютно кайф. Тож бачили, да, у мене усі снаряди зайшли, окрім першого по Єпісю. Артобат дав пряме, Мінотавру, мабуть, не пробив. Тоді гляньте. Вирішую кидати не Мінотаврика, а ПВЗ. Залітає супер кайфово на триста шістдесят. До речі, гляньте, де я стою. Я стою не як завжди, там де артабат, а трохи вперед проїхав, щоб саме під дирижаблем пролітали снаряди, типу ПВЗ п'ятдесят п'ять і Йоху. Гляньте. Ну просто кайф. Залітає двісті п'ятдесят, да, я там трошки був злий, що альфа не пройшла. Але норм. Он ще в Йоха оглушечка пройшла. Супер. Те, що буду я творить далі, ну, якась жесть. Це у мене був ще дуже класний стрім тоді. Я прям реально класно грав. Усе залітало. Щось у мене вийшло, типу, п'ять сто чи що. ВТР за стрім на два шість один. Там грав три шістсот чи три сімсот суми. Коротше, круто. Потім трохи під кінець стріма злив на чотири дев'ятсот. Але взагалі все було суперово. Немає прострілів, глянув, чи завалені дерева зліва, ну, ближче трохи. Не завалені дерева, бачили? Перезарядив посилений снаряд і вгатив тут. Тут зайшло на дев'ятсот дев'яносто по грилю. Він так подохерел і, і, і поїхав. Я тоді ще не знав, кому я закинув, бабасі чи грилю. Але бабаха десь через минутку засвітиться вже тут. Фулова. То я зрозумів, що то було грилю.
Просто шик. Ну скажіть. Абсолютно нереальні тики заходять в щілинку між цими розламами дирижабля. Кайф. Що, у мене досі заряджається посилений снаряд? Якась помилка. Я маю перезарядити. Ні. Я не перезарядив, я як дебіл дав. Ну да, це, це серйозна помилка. Я би мав уже Йоха добивати. Добре, що хоч наступна пайка заряджається становий снаряд. Що там, я його доб'ю, не доб'ю. Ага, мінотаврик. Супер триста тридцять чотири. Яка ж альфа. Ну от, о, я, я коли цей бій грав, я відчував нібито... Нібито я створений для цього бою, розумієте? Все заходить. З хорошим уроном. Точно як я хочу кинуть. Ну, я не знаю. Я оце зараз знов дивлюся і розумію, як же мало таких боїв. Да, з хорошими результатами багато боїв. Десь там щось підфартить. Може підпал якийсь. А це прям бій, якому просто все виконувалося, як я хотів. Бачите, я переїжджав наліво. Хотів убити Йоха. Але якось артобат закинув. Ну то окей. Кинув Мінотавру триста двадцять, він став шотним. Йох добив. Мені, до речі, подобається цей Йох у нашому бою. Непогано зіграв він. І я вертаюся назад, бо мені вже не треба добивати Йоха суперників. І гляньте, тільки-тільки я сюди підкатую. А ні. Нема бабахи. Я думав, уже до цього моменту бабаха приїде.
Я не можу кинути цей блайнд. Невже кину? Ні-ні-ні, не кину. Молодець. Фух. П'ять снарядів у мене лиши... лишилося на п'ять минут. Не міг повірити, що я би так отак, отаке вистрілив. Добре, що я цього не зробив. Хоча, наскільки я пам'ятаю, у мене ще й один снаряд лишився. Ага. Голова трошки працює. Заховався в дерево заламане. Та невже я дам блайнд? No! Не роби цього! Не роби цього! Ух. Бабаха світиться, я переводжуся, що... Ах, точняк. Зараз буде перша пайка, тоді друга пайка. Все буде як треба. Ось, ляп, не пробив. Не, не уявляю, яким то боком я не пробив, яким боком два сім дев'ять не влучив. До речі, бабаха має статку зелену. А все одно не дуже гарно вона відіграє. Вон, гляньте, світиться, ну, по-дебільному. Вона знає, що я тут прокидаю, і все одно лишається на місці, жде, поки я дам. Не пам'ятаю, хто її доб'є. Ніби це буду не я. Так, он я перевівся на чотири п'ять два ка. Арта дала триста сорок п'ять, ніфіга собі. У мене снаряд трохи перелетів. А чотири п'ять два ка поїхав вперед. На бабаху. Кажу взводному, що я там гриля пробивав. Будь обережний. Ну, я не знав, що я його пробив на той момент. Але просто казав, що в тій позиції я закинув грилю. Ось у мене лишається два снарядика, і я вирішую не кидати по чотири п'ять два ка, а почекати, поки він приїде ближче.
Тут була малесенька пауза, я мусив перервати запис відео. Взагалі не уявляю, що я там казав, але дванадцять минут заново записувати мені ліньки. Коротше, що у нас тут? Ага, я мощу собі кубло. Раз, два, три дерева ламаю. Один за одним. Навіть, я навіть не глянув на єпіся, прикиньте. А, ну, понятне дело. Я максимально доверяю КамАЗу. КамАЗ жахнув єпіся, та й все. І він тікає, да? Точно, точно. Він, коротше, їде за грилем. Щось ми рішили, що це хороша ідея в гриля їхати. А тепер гляньте, де стоїть моя арта, де стоїть моя бабаха. Зараз я нарешті знайшов свою позицію. Типу, безпечно. Домовляємося з Камазом, що він поїде світить гриля. Я дам тичку, він дасть тичку і буде норм. Мінус гриль. Але тут буде... Тут буде шок. Шок. КамАЗ на лампу перевіряє, каже, що нема гриля. А в мене чотири п'ять два ка. Я даю триста. Він стан не знімає. Я думаю, зараз бабаха дасть тисячу. І це буде мені тисяча оглушки і десять тисяч суми. А ця сука АФК стоїть. Бабаха просто АФК. Я був, ну не то що в шоці, я був, ну ніби в занепаді якомусь. Ніби земля провалилася з-під ніг. Це, ну, бій на десять тисяч суми рідко коли трапляється. І це був саме він.
Го до результатів. Ось так от вийшло. шість тисяч сімдесят урона, три тисячі сто вісімдесят оглушення, один кіл, медалька гора, калібр, перша ступінь, уявіть, за дев'ять тисяч двісті п'ятдесят сумарки, перша ступінь. Це, звісно, шок просто. По демеджу у нас бабахи затупили, ну як ви всі бачили, взагалі АФКшила одна. Якби одна з них грала, ми би це виграли. А взагалі бій класний, вообще пречудовий. Так що бажаю всім таких каток, як у мене на відосах, і приходьте на мої стріми.